Вже відбулися кілька етапів великих обмінів полоненими. Ми запитали у народних депутатів, які пільги, соціальні гарантії передбачені сьогодні для звільнених з полону і чи є взагалі ініціативи в парламенті для їх розширення. Слухайте.
Насамперед, під час перебування в полоні держава виплачує родині повністю грошове забезпечення. Після повернення це 90 днів оплачуваної відпустки. І, до речі, грошове забезпечення виплачується після повернення з полону і протягом 6 місяців, тобто півроку. Повне державне забезпечення під час відновлення 90 днів відпустки. Після того, якщо потрібно, подальше лікування, повністю державне забезпечення. Крім того, є право вибору після повернення з полону і лікування, реабілітації, або військовослужбовець може повернутися на службу, а ні, за бажанням може демобілізуватись як за станом здоров'я, так і за власним бажанням. Також є ряд ще додаткових соціальних пільг для членів родин.
Парламент України має нові ініціативи, вже зареєстровані, які проходять профільні комітети, які йдуть на зустріч і нашим звільненим полоненим, і родинам наших звільнених полонених. Це дуже важливо для їхнього відновлення і реінтеграції в суспільство.
Я не говорив би зараз про пільги для звільнених з полону, тому що пільги передбачені всім учасникам бойових дій відповідно до українського чинного законодавства. Але говорив би за виклики, які потрібно задіювати, застосовувати до звільнених наших полонених. В першу чергу це йде медичний супровід, це люди з пораненнями, які потребують лікування, ПТСР, тобто посттравматичний синдром, який присутній у всіх, хто побував в зоні бойових дій, а тим більше в полоні. Тому тут потрібно не загальний підхід, а індивідуальний до кожного.
Тут необхідна системна державна політика водночас з механізмами допомоги від уряду на місцях. Тому в парламенті постійно триває робота над удосконаленням законодавства щодо посилення захисту таких українців, які пройшли через весь той жах російського полону. Звичайно, депутати також вимагають і від уряду певних дій, змін підзаконки, яка постійно потребує удосконалення, тому що є також дуже багато і проблем, зв'язаних з виплатами, соціальною допомогою і психологічною.
Парламент вже прийняв зміни до закону України про статус ветерану війни, який посилює права військовополонених, а також звільнених з полону. Наразі ми працюємо над ініціативами, щоб посилити довготривалу реабілітацію, довготривале лікування, щоб посилити державне фінансування, щоб забезпечити адресну допомогу щодо працевлаштування і щодо повернення військових до суспільного життя. І також зараз працюємо над ініціативами для того, щоб рідні військовополонених могли отримати ряд послуг соціальних, а також державну допомогу, а також певне навчання ще до повернення військовослужбовців з полону.